Доброго дня, хай Господь всіх благословляє, надихає, щоб кожен мав змогу покаятись і прийти до Господа, і мати спасіння вічне, котре у Господі. Амінь. Стосовно Вавилона, що він нам взагалі несе? Вавилон. Вавилон — це раніше, це була імперія, котра була сама потужніша на той час. Да, вона була сама велика, сама, ну, було все в неї, да, і гроші, і можливості на той час були самі найкращі. І люди розмовляли одною мовою, і вони хотіли построїти царство до Господа, да, башню до Господа. А вони були такі горді, що вони хотіли перевищити Господа. І почали строїти башню, да, там площиною 360 метрів і до небес. І в них було блудодіяння, було гріх, алкоголь, там все було. І вони почали перетворюватись просто на животних стосовно цього. Но Господь побачив це і змішав. Вони розмовляли раніше однією мовою, і Господь побачив це і змішав їхні язики. Да? Вони почали не розуміти один одного і розсіялись по всій землі. І зараз цей Вавилон — це дух Вавилона, да? Блудодіяння, алкоголь, мати, гріх повністю. Ми живемо у світі, да? Світ погряз у цьому Вавилоні. Да? І щоб дійсно вийти з цього Вавилона, нам потрібно слухати пророків, апостолів, як і пишеться у Біблії. Да? У вас є апостоли і пророки, потрібно їх слухати, щоб не впасти в цей Вавилон і щоб мати життя вічне і спасіння. І це буде наш вихід. Тому, любі, раджу вам слухати священників, дійсно істинних священників, не просто там якісь, котрі свої думки ліплять, да? А дійсно котрі з Господом живуть і котрі дійсно можуть нам донести вихід з цього Вавилона. Життя вічне, да, в любові Господа. Амінь. Так що скину ссылку в дописі, в коментарях, в дописі. Можете дивитись, надихайтесь кожен день, підписуйтесь і коментуйте. Благословення всім.